Добрий день, шановні учні та учениці 8 класу! Вітаю вас на уроці української літератури. Поставте відео на паузу та занотуйте в зошити дату та тему уроку. Картина життя і побуту персів і скіфів, їхні взаємини, мудрість і поміркованість скіфів у протистоянні з багатотисячним військом у творі «Дарунки скіфів». Сьогодні ми вирушаємо у захопливу мандрівку в далеке минуле, у часи, коли степами Причорномор'я кочували горді і вільні скіфи, а зі сходу надходила могутня перська армія на чолі з царем Дарієм. На уроці ми не просто згадаємо історичні факти, а спробуємо зазирнути у душу народу, який не силою, а розумом і витривалістю зумів зупинити велике військо. Ми дізнаємось, якими були скіфи та перси, як вони жили, воювали, мислили і діяли. А головне, з'ясуємо, яку мудрість несе нам ця історія сьогодні. Чи завжди перемагає той, хто має силу, і що важливіше в житті – зброя чи розум? Отже, давайте розпочнемо наш урок і зануримось у цей захоплюючий світ стародавніх народів. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Мета уроку – ознайомити учнів із образом життя і побуту персів і скіфів, розглянути особливості їхньої культури, звичаїв і взаємин, проаналізувати зміст твору «Дарунки скіфів», розкрити його ідею, проблематику та художні засоби, показати, як через літературний твір передається мудрість, стратегічне мислення й волелюбність скіфського народу, сформувати в учнів уміння порівнювати історичні події з художнім зображенням, робити висновки, висловлювати власну думку, розвивати навички уважного читання, аналізу тексту, критичного мислення, виховувати повагу до історичного минулого, патріотизм, інтерес до культурної спадщини українського народу. Діти, пригадайте, а хто є автором твору «Дарунки скіфів»?
Правильно, Іван Білик, відомий письменник, журналіст, перекладач, лауреат Шевченківської премії. Шевченківська премія – це найвища державна нагорода України в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та публіцистики. Заснована у 1961 році на честь видатного українського поета, художника, мислителя Тараса Шевченка. Перше вручення премії відбулося у 1962 році. У роки незалежності України премія набула статусу державної, і її значення лише зросло. Премію присуджують за видатні досягнення в галузі літератури, мистецтва, музики, театру, кіно, живопису, скульптури, за твори, що утверджують національну ідею, духовні цінності, громадянську позицію і мають високу художню якість. Письменник нагороджений премією у 1991 році за історичний твір «Золотий Ра». Розгортаємо книгу та працюємо з навчальним матеріалом. Визначте тему твору Івана Білика «Дарунки скіфів», який ви прочитали вдома. Тема. Розповідь про похід перського царя за Дунай, щоб завоювати та підкорити скіфів, протистояння скіфів і перського війська під проводом Дарія І, показ мудрості, військової тактики та волелюбного характеру скіфів, які перемагають хитрістю та витривалістю. Який заголовок ви дали б? Мудрість скіфів проти сили персів. Історія перемоги без битви. Цей заголовок відображає основну ідею твору – протистояння двох світів, де розум і стратегія перемагають військову перевагу. Як ви думаєте, чи відображає назва «Дарунки скіфів» основну ідею твору? Поясніть свою відповідь. Так, назва твору Івана Білика «Дарунки скіфів» цілком відображає його тему. Дарунки – це не просто подарунки в буквальному сенсі. У творі вони мають символічне значення – миша, жаба, птах, стріла та земля, як відповідь на вторгнення Дарія. Це прояв мудрості, хитрості, гідності скіфів. Скіфи не вступають у пряму битву, а діють стратегічно. Їхні дарунки – засіб дипломатії, протесту, способу мислення, що виявляє головну ідею твору – перемога не завжди в силі, вона в розумі. Отже, заголовок «Дарунки скіфів» влучно концентрує увагу на кульмінаційному моменті твору, який розкриває характер народу та його відповідь на загрозу.
Порівняймо картину життя і побуту персів та скіфів, яке суттєво відрізнялося, адже це були народи з різними культурами, способом життя і цінностями. Ці відмінності добре ілюструються у літературі, мистецтві та історичних джерелах. Побут і життя скіфів. Скіфи були кочовим народом, постійно переміщувалися степами, що формувало їхню мобільність і незалежність. Житло. Жили у переносних шатрах або юртах, що легко розбиралися під час кочування. Одяг. Носили зручний, теплий одяг, штани, сорочку з вовни або шкіри, прикрашені орнаментами. Одяг був практичний, пристосований до верхової їзди. Зброя та військова справа. Були вправними вершниками й воїнами, використовували луки, стріли, мечі, а також захисний обладунок шкіри чи металу. Побут. Скіфи займалися скотарством, полюванням, обмінювалися товарами з грецькими колоніями, цінували золото, прикрашали ним предмети побуту й зброю. Вірування. Вірили в силу природи, мали культ вогню, поклонялися богам війни, родючості та сонця. Побут і життя персів. Осілий спосіб життя. Перси були осілим народом, що створив потужну державу – Перську імперію. Вони будували великі міста, палаци, дороги, житло. Жили у кам'яних або цегляних будинках, у знаті палаци з колонами, внутрішніми дворами. Одяг. Одяг був багатий і вишуканий, часто з шовку чи тонкої вовни, прикрашений орнаментом, іноді золотою ниткою. Армія. Перська армія була великою і організованою, мали слонів, кінноту, лучників і піхоту. Побут. Перси займалися землеробством, ремісництвом, торгівлею. Мали розвинуту систему іригацій, державного управління і правосуддя. Культура і вірування. Сповідували зороастризм, релігія, що проповідує боротьбу добра зі злом. Розвивали мистецтво, архітектуру та поезію. Ми з вами добре попрацювали, наші очі втомилися, тож подбаємо про себе та виконаємо гімнастику для очей.
Відпочивши, вирушаємо працювати далі. Розгортаємо книгу та переходимо до роботи із сюжетом. Пропоную вам пригадати відомості із теорії літератури, що таке сюжет та складові сюжету. Сюжет – це послідовність подій у художньому творі, які розкривають характери героїв, розгортають конфлікт і доводять його до розв'язки. Сюжет є основою побудови твору, він формує динаміку, напругу та цікавість до прочитання. Основні складові сюжети. Експозиція – вступ, у якому подається початкова інформація про героїв, місце і час подій. Зав'язка – подія, яка започатковує розвиток конфлікту. Кульмінація – найвища точка напруги, переломний момент. Розвиток дій – серія подій, що ускладнюють ситуацію, поглиблюють конфлікт. Розв'язка – завершення конфлікту, підсумки подій. Пригадавши теорію, виконуємо наступні завдання. Знайдіть у тексті оповідання «Дарунки скіфів» експозицію. Зачитайте цей епізод. Де в оповіданні зав'язка? Прочитайте цей уривок. Виділіть в оповіданні кульмінацію. Прочитайте епізод уголос. Знайдіть в оповіданні розв'язку. Дайте назву цьому епізоду. Як називається частина між зав'язкою та кульмінацією? Дайте аргументовані відповіді на запитання, використовуючи цитати з твору. Яке символічне значення мав міст, збудований тираном Гістаєм? Міст, збудований тираном, мав символічне значення підкорення і контролю. Цей міст через Дунай, який побудували грецькі тирани на прохання перського царя Дарія під час його походу проти скіфів. Міст символізував владу Дарія над підкореними народами, єдність і покорність його союзників, а також міст до завоювання нових земель, зокрема скіфських.
Чому на початку походу цар Дарій був задоволений? Відповідь підкресліть цитатою із тексту. На початку походу цар Дарій був задоволений, бо все йшло за його планом. Підвладні народи слухались, тирани будували переправу, а скіфи не чинили опору у відкритих боях. Він вважав, що легко підкорить скіфів, адже вони не мали міст, укріплень чи постійних поселень. Цитата з твору, яка підкреслює це. Дарій радів, бачачи, що ворог не приймає бою, а лише відступає. Це свідчило про самовпевненість царя, який сприймав скіфську тактику як прояв слабкості, а не стратегію. Він також довіряв своїм союзникам і був переконаний, що його чекає повна перемога і чисельна, і військова. За яких умов скіфи не уникнули б поєдинку з персами, а звитяжно вступили б у бій? Які цінності сповідують скіфи, які ключові риси генетичного коду скіфів? Скіфи не уникнули бою, якби перси загрожували їхнім святиням, могилам предків або свободі їхнього народу. Це була священна межа, яку не дозволено переступати жодному ворогу. Цитата. «Але якщо ви доторкнетесь до наших могил, тоді ви дізнаєтесь, хто ми такі». Це чітко підкреслює, що скіфи не боягузи, а стратеги, які оберігають духовні цінності понад усе. А які ж цінності сповідують скіфи? Свобода. Вони вільні воїни, не підкоряються чужій владі. Повага до предків, культ поховання і шанування могил, розум і стратегічне мислення, не йдуть у відкриту битву, якщо їм це невигідно. Гідність. Не просять пощади і не йдуть на приниження. Природна гармонія. Живуть у злагоді з природою, кочують, не прив'язуються до багатства. Ключові риси генетичного коду скіфів – незламна воля до свободи. Це головна ідея твору. Скіфи не мають золота, але мають внутрішню незалежність, яка робить їх сильнішими за будь-яку армію світу. Ми – скіфи, в нас немає міст, але в нас є степ і вітер. Це веде нас. Із якими проблемами зіткнулися війська персів? Чому? Перські війська під час походу на скіфів зіткнулися з низкою серйозних проблем, і всі вони були наслідком мудрої стратегії та поведінки скіфів.
Виснаження війська. Постійні переслідування без прямого бою виснажували фізично і морально. Війська не могли відпочити або зупинитись. Брак харчів і води. Скіфи спалювали все на своєму шляху – поля, поселення, запаси їжі. Перси не мали можливості поповнити ресурсів. Незнання місцевості. Скіфи заманювали їх у глибокі степи, де чужинці не орієнтувалися. Моральна втома та розгубленість. Воїни не розуміли, з ким вони воюють. Ворог не з'являвся, бою не було. Зростала паніка і сумніви в перемозі. Неочікувана тактика супротивника. Скіфи не вступали у відкритий бій, а вели маневрену війну. Така тактика була новою для персів, вони були не готові до неї. Скіфи знали свої сильні сторони – простір, швидкість, знання місцевості і використовували це. Вони не намагалися перемогти силою, а розумом виснажували ворога, змушуючи його відступити. Ми воюємо не мечем, а степом. Ми б'ємо ворога спрагою, голодом і простотою. Прочитайте епізод та дайте відповідь на запитання, яке, на вашу думку, могло бути значення згаданих Дар'явишем дарів? Прокоментуйте свою думку. Прочитайте епізод та дайте відповідь на запитання, як зрозуміти символічні дари скіфів перському царю? Яке насправді було трактування дарунків від скіфів? Назвіть принаймні два образи, через які порушено проблему зради. Образ перського царя Дарія І. Він не розуміє, що його армія виснажується і наполягає на війні, попри безперспективність походу. Образ перських воєначальників. Серед них могли бути ті, хто сумнівався в успіху кампанії або схилявся до відступу, що можна трактувати як внутрішню зраду. Доберіть дві цитати, які б ілюстрували велич і занепад перського війська. Велич перського війська. Усе небо затягнули щити й списи, блискуча броня воїнів, і, здавалося, сонце злякано відхилилося вбік. Ця цитата підкреслює міць, чисельність і страхітливу силу перського війська. Занепад і поразка. І зостався Дарій на чужині без води, без хліба, без дороги, сам серед степу, що не піддається і не клониться. Образ покинутого, виснаженого Дарія символізує крах могутньої армії перед мудрістю і витривалістю скіфів.
Визначте проблеми, порушені у творі. Проблема війни і миру. Протистояння між скіфами та персами показує різні підходи до ведення війни та способи збереження свободи. Проблема мудрості та стратегії. Скіфи перемагають не силою, а розумом і тактичною хитрістю. Проблема свободи і незалежності. Скіфи не підкорюються могутній Перській імперії, обираючи боротьбу за власну землю. Проблема взаємодії цивілізацій. Конфлікт між осілою імперією персів і кочовим способом життя скіфів. Проблема людської витривалості. У творі зображена фізична та моральна виснаженість війська Дарія через скіфську тактику. Сформулюйте тему та основну думку твору. Тема: протистояння скіфів і перського війська під проводом Дарія І. Демонстрація мудрості, військової стратегії та незалежного духу скіфів. Основна думка: розум, винахідливість і стратегія можуть здолати навіть найсильнішого ворога. Справжня сила не в кількості війська, а в здатності мислити, передбачати та використовувати переваги свого способу життя. Діти, займіть позицію. Чи можна простити ворога, який приніс у ваш дім, у вашу країну багато сліз, страждань? Відповідь обґрунтуйте. Друзі, урок добігає кінця. А зараз я пропоную вам визначити, наскільки заряджена ваша внутрішня батарейка після сьогоднішнього заняття. Уявіть, що ви як телефон або планшет. Після уроку ваша батарейка може бути зеленого, жовтого, помаранчевого або червоного кольору. Сподіваюсь, що на уроці ви дізналися щось нове та цікаве, і навіть якщо було складно, ви зрозуміли, як важливо вивчати історію свого народу. Розгортаємо щоденники та записуємо завдання. Перше. Напишіть запитання за змістом твору для однокласників. Друге. Створіть мапу-схему походу персів у Скіфію, зазначаючи сюжетні події. Дякую за урок. Гарного дня! До зустрічі!